Всім доброго дня! Вже потрохи готуємося до посадки чеснику зимового. Вже підготували грядки під посадку озимого чеснику. Сьогодні хочу вам розповісти, коли плануємо садити чесник, які сорти будемо садити, які переважно сорти садимо, як вони себе показують. Цього року чесник плануємо садити раніше, бо в нас осінь дуже холодна. Не знаю, як у вас, але в нас прям дуже сильно похолодало. Ті роки в нас прям осінню було по 20, по 25 градусів тепла могло бути. Цього року в нас моментально похолодало по 7-8 градусів, вночі могло бути і 3, і 4 градуси, і заморозок. Тому цього року плануємо раніше садити чесник. Зразу вам скажу, який в нас регіон, щоб ви орієнтувались. У нас це Західна Україна, у нас Прикарпаття. Щоб ви орієнтувались, який у нас клімат, у нас трошки тепліше, ніж на півночі України, але холодніше, ніж у центрі України і на півдні України. Десь такий у нас клімат, дощовий у нас такий клімат, але досить такий помірний. З чого ми виходимо, коли визначаємо дату посадки? Нам треба, щоб часник корінився. Саме вкорінення саме головне. Якщо часник коріниться, він гарно перезимує, він гарно закладе врожай, він за зиму не пропаде, гарно стартує, не пожовтіє і дасть вам гарний врожай. Це саме головне вкорінення. Коли часнику створені умови, щоб він корінився, він набирає необхідні поживні речовини, цукри, які його забезпечують зимою і відповідний старт весною. Якщо він не вкоріниться і він почне використовувати свої речовини поживні, він буде брати ці поживні речовини з цих зубчиків своїх, тоді, відповідно, і врожай буде менший. Переважно, щоб часник гарно укорінився, йому треба десь 2-3 тижні. Це до 21 дня. Тому ми переважно стараємося посадити часник десь за 2-3 тижні до стійких холодів. Я вам хочу сказати, що стійкі холоди в нас зараз це відносне поняття, бо у нас може бути в листопаді початок стійкі холоди, потім через тиждень вже може бути плюс 10, плюс 15 у листопаді. Тому це досить відносне поняття. Переважно дивимося по прогнозу погоди. Якщо за 10 днів вже холодно стає, знижуються температури, тоді ми вже стараємося садити часник, щоб було, по-перше, у нього достатньо часу, щоб вкорінитися, і, по-друге, щоб нам було комфортно його садити, бо одне садити, коли ще тепло, земля досить ще не холодна, а друге садити, коли вже холодно, дощ, сляка, мороз – це зовсім інше. Хоча багато людей мені пишуть, що садять часник і в листопаді, і в грудні, і в січні, і часник гарно получається. У зв'язку з цим хочу вам сказати, що у кожного різна погода, у кожного різний клімат, навіть замерзання, розмерзання, сніги по-різному кожному випадають. Тому якщо ви садите на Новий рік часник і часник у вас получається, садіть на Новий рік. Знаю людей, які садять часник навіть в вересні. Наперед садять, глибше його садять, і часник також в них получається. Ми таке глибоке садіння у вересні не практикували, тому я хочу вам сказати, що це У кожного своя практика. У нас така практика, що ми переважно в жовтні садили. Колись ми садили до покрови старої часник, десь в числах 10-14 жовтня. Тепер ми вже спрактикувалися, що в наш часник получається, гарно вкорінюється. Як я можу сказати, що в нас получається? Це можна перевірити, коли, наприклад, у вас після морозів, коли відлига, і ваш часник, наприклад, в січні, так є такі теплі дні, і коли ця відлига, ваш часник не повилазив з землі. Оце ви можете сказати, що ви вгадали, і ваш часник вкорінився, гарно у землі закріпився, і коли були мороз, і мороз відійшов, і він його не викинув з землі. Оце можна сказати, що ви вгадали зі строками посадки. Тому вже останні роки ми спрактикували, що це в 20-х числах жовтня. Ще на строки посадки впливають глибина посадки часнику. Є такі люди, що дуже рано садять часник, наприклад, кінець вересня, початок жовтня, але його садять глибше. Тому якщо ви хочете, наприклад, раніше посадити, то можна трошки глибше посадити. Переважно по нашій практиці ми садимо часник десь на глибину 7-10 см. Не треба мілкіше, бо часник може мороз викинути або він може змерзнути. І стараємося не дуже заглиблювати. Якщо глибоко його посадити, щоб йому зійти, йому потім буде треба використати більше сил, щоб формувати цей пагін і сформувати зелену масу. Так само буде глибина посадки буде впливати на прогрів землі і на прогрів кореневої системи. А весною це дуже важливо. Якщо буде дуже глибока посадка і коренева система буде глибоко залягати, це буде впливати, що не буде прогріватися коренева система. А для кореневої системи прогрів, особливо весною, коли ще холодні температури, це дуже важливо. І через це навіть часник може бути хворіти, через таку глибоку посадку. Тому я би вам радив дуже глибокою посадкою не зловживати часнику. І особливо не зловживати такою глибокою посадкою, коли у вас важкі ґрунти, суглинисті. Це гарантовано негативно вплине на врожай вашого часнику. Звичайно, якщо у вас ґрунти легкі, піщані, може це так і не вплине негативно на часник. Але якщо тяжкий ґрунт, на це зверніть увагу. Ще хочу кілька думок щодо одного питання. Багато зустрічаю відео, що кажуть, що от, наприклад, можна навіть садити раніше часник, часник зійде до зими, нічого страшного. Я не знаю, звідки це взялося, але якщо часник зійде, він випустить цей зелений пагін, то потім протягом зими мороз, сніг буде на цей зелений пагін впливати. І доведено, що через це може бути втрата врожаю, особливо коли цей зелений пагін вимерзне, коли будуть сильні морози, потім весною часнику буде треба формувати новий пагін, це витрачати сили, через це втрачається врожай. Я не знаю, звідки це люди взяли, чи собі придумали, бо в нас деколи є таке, що просто люди придумують. В них, наприклад, часник зійшов, в них був непоганий врожай, і вони вважають, що це всім підходить, але в кожного різний клімат, в кожного різна погода. Якщо у вас сильні морози і ці пагони повимерзають, ви будете мати менший врожай. Ще хочу вам розповісти, який переважно часник ми садимо, бо в коментарях були питання. Ми переважно садимо, от ми Маємо іспанський часник, ми його купляли в магазині. Цей часник непогано в нас родить. Я не знаю, що це за сорт. В магазині був написаний іспанський, тому ми його і садимо. І знаємо, що він іспанський. Другий сорт – це у нас Любаша. Дуже багато років вже його садимо. Сорт відомий, він підходить для нашого регіону, гарно родить, не так сильно хворіє. Ну, наш часник хворіє, бо в нас земля не дуже для часнику, він хворіє, але Любаша непогано в нас родить. Також ми садимо деякі сорти домашні, ну, тих сортів не знаю назву. Цього року ще я купив дюшес, отакі гарні головки часнику. Мені сподобався дуже. Хвалили цей сорт чеснику, хочу попробувати і вам же розкажу про свої враження від цього чеснику. Тому таке в нас сьогодні відео за посадку чеснику. Всім бажаю гарно підготуватися і вчасно посадити чесник і цибулю. Всім гарних врожаїв і мирного, мирного неба.